Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну що, пішли?
Пішли.
Нарешті, я думав, там задихнусь.
І не кажи, там стільки пилу.
Це пил віків. Цьому ж приміщенню, мабуть, ого-го років.
Цей пил віків моїй мамі прати не перепрати.
Не скигліть. Самі ж вирішили залишитись.
Ага, чия це була взагалі ідея після концерту заховатись від батьків і лишитись тут?
Але ж усі на неї погодились.
Ангеліна ж запропонувала, а ми повелись.
Ну, залишились, то залишились. Що будемо робити?
Тут, мабуть, багато чого цікавого. От і пошукаємо.
Може, щось незвичайне знайдемо? Це ж старовинне приміщення.
Точно. Гайда все роздивлятись.
А я вам покажу, що тут є цікавенького.
Ти ж казала, нікого немає.
А нікого й немає. Вважайте, що я домовик.
То ви щось знаєте те, чого не знають інші?
Ви про таємну кімнату?
Таємна кімната?
Там, мабуть, заховані величезні скарби.
Все золото світу клас!
І якийсь класнючий одяг, королеви, наприклад.
Про золото не знаю, а про ноти видатних композиторів точно.
Ноти? Я в них навіть не розуміюсь.
Якщо великих композиторів, то можна дорого продати.
Є речі, які завжди будуть безцінними.
Почув про те, що можна продати, і вирішив першим.
Ми повинні швидше за нього відшукати цю кімнату.
Швидше не вийде, бо він знає, де вона, а ми ні.
Не факт. Може, все життя її тут шукає і досі не знайшов.
Ти геній, я б не здогадалась.
То у нас такий є шанс першими її знайти.
Я ще тільки нотами не торгувала.
Ніхто їх продавати не буде, ми їх навпаки збережемо.
Точно, і ми будемо єдині у світі, володарі цих нот.
Заспокойся, такі речі мають належати усім.
То ми їх поділимо на всіх по листочку?
Це ж не пиріжки. Якщо ми їх поділимо, у них не буде ні початку, ні кінця.
І ми втратимо музику. Це погано.
Не будемо ділити, але знайдемо, щоб ніхто не викрав.
Ще спробуйте їх знайти. Йдемо шукати кімнату.
Погнали!
Ми спізнились. Двері були зачинені, і він заліз через вікно.
Точно, там був надійний замок, а може, і зачарований?
Він не зміг його відкрити і по драбині заліз через вікно.
Але він нічого з собою не несе. Мабуть, вже заховав.
Як справи з пошуками таємної кімнати?
Поки що не знайшли. А ви?
А я її і не шукав.
Не шукав, бо він знає, де вона.
Може, це просто жарт домового?
Якого домового?
Ну він ж сам сказав, вважайте, що я домовий.
Точно! Мені бабуся розповідала, що домовичок може щось заховати.
Ага, я знаю цей прикол. А потім стаєш посеред кімнати і кажеш: домовичок, домовичок, погрався, то віддай.
Даніел, ти більше так не роби, а то я додому за ікою піду.
Це ж, мабуть, від тих дверей.
Та не мабуть. Точно, саме такий ключ має бути від потаємної кімнати.
Ну що, ключ є. Шукаємо двері?
Хто шукає, той обов'язково й знайде.
Що він зараз мав на увазі?
Та може він просто знущається з нас.
Та я чув, що домовички, вони добрі.
Цей нам теж ніякого зла не зробив.
Але говорить загадками. До чого це?
Він же домовий. Мабуть, жартує.
Жарти жартами, а потаємна кімната чекає на нас. Гайда.
Так можна вічі шукати, я вже геть мозолі понатирала.
У мене ноги відвалюються, я так на фізкультурі не бігаю.
Може, ці двері десь у підвалі чи на горищі.
Якщо потрібно буде, то поліземо і в підвал, і на горище.
Не потрібно нікуди лізти.
Ви, мабуть, точно домовий, бо так з'являєтеся.
Все може бути і домові, і таємні кімнати, і ключі, які не підходять нікуди.
А ви про який ключ говорите?
Може, то просто ключ від якоїсь комірчини?
Нічого просто так не буває. Якщо є ключ, то обов'язково знайдеться замок.
Це знову жарт. Ми вже всі двері перевірили.
Мабуть, він знайшов ті двері і ноти. А тепер збиває нас.
Шукали, шукали і не знайшли.
До справи?
Я вже тут екскурсії зможу проводити. Всі закуточки знаю.
Воно то так, але коли тебе запитають, а де ж та потаємна кімната?
Ага, як екскурсовод в шоці. Не знаю, бо ми самі її не знайшли.
А може ще раз сказати домовичок, домовичок.
Ти хочеш, щоб на нас зараз впали двері від потаємної кімнати?
Дійсно. Ти ж хотіла запитати, де ті двері.
З дверима завжди проблема.
Ви про двері від потаємної кімнати?
Та будь-які двері ламаються.
І від потаємної кімнати?
А чим вони відрізняються? Двері є двері.
Іноді щось складне насправді дуже просте.
Знову загадка. Ребус, кросворд.
Давайте подумаємо. Складне дуже просте.
Нам вчителі так завжди говорять. Контрольна сьогодні дуже проста.
Ага, а насправді складнюща.
Але тут не контрольна, хоча теж задача з багатьма невідомими.
Тільки я про це подумала. Чи ще хтось?
Те, що здається складним, насправді просте, як ми одразу не здогадались.
Ну і як це нам відразу в голову не прийшло?
Простіше простого. Вхідні двері філармонії.
Та то ж домовичок нас збивав. Потаємна кімната, потаємна кімната.
Ну, десь він правий. Тут повно таємниць.
І точно є ноти, яким немає ціни.
І навряд він хотів їх викрасти.
Звичайно, не хотів.
Ми вибачаємося, але хто ж ви насправді?
То ви з декораціями.
То з драбиною ходите.
То номерки в гардеробі розвішуєте.
То своїм др-др.
Дир-дир. Це шуруповерт, мій помічник.
То ви домовий чи не домовий?
Бо ми геть нічого не розуміємо.
Дехто мене так і називає, бо я весь час тут, як вдома.
У вас немає свого власного дому?
Є, але він далеко. Є мої діти і мої внуки. Я за ними так сумую.
І, мабуть, тому весь в роботі, щоб не думати про це.
Але ж так це неправильно.
Я за своїм дідусем скучаю, хоч і кожні вихідні з ним бачимось.
Я теж за своїм сумую. Він у мене класний, на вас схожий.
Цінуйте своїх дідусів, бабусь. Знайте, що вони завжди скучають за вами.
А хочете, ми візьмемо над вами шефство.
Точно. А що? Хочете, будемо приходити до вас щодня.
І будемо вам за онуків, поки ви не зустрінетесь зі своїми рідними.
Я вам вдячний. На, на спілкування немає часу. Роботи багато. Молодці, молодці.
Усе переробимо.
І буде час поспілкуватись.
А потрібно буде, то іще щось зробимо.
Так, бо головне, щоб у людини був час на спілкування.
Особливо на спілкування з рідними і дорогими людьми.
А ми тепер ваші онуки, правда ж?
А? Правда, правда, як своїм онукам я відкрию таємницю потаємної кімнати.
Так ми знайшли і ключ, і двері.
Ключ я випадково загубив від вхідних дверей. А потаємна кімната таки існує.